Весняний туман на дворі. Дивіться, яка краса, все. А тут мої індики, коротше. Про що мова, друзі? Багато хто боїться вирощувати отаких пташок, тому що будуть говорити, що вони будуть отамо на стріхі, коротше, на трубах, в сусідів. Насправді це не так, дивіться. Але є одне але. Іван, Іван, Іван! Молодець. Іван це простячок, вони самі по собі, їхня структура, вони легенькі і дійсно вони будуть літати де хочеш. Він в мене не літає, тому що коло нього білі красуньки, воно Тамара, все нормально, воно. Звичайні прості індики будуть літати і будуть в сусідів, і на стріхах, і все. І з ними буде лишня морока. Ці індики важкого кросу, це вважається як бройлер. Ну, дійсно, бройлер. Вони важкі. Якщо їх з маличку їм підрізати чуть крила, вони відучаться літати і будуть собі просто ходити і собі пастися, ви їх будете кормити і проблем з ними не будете мати. Але їх дуже важко виплекати маленькими. Як їх виплекати, подивіться в попередньому відео, буде про заміну припойки. Подивіться, цікаво, не цікаво, пишіть в коментарях. Гарного дня.